24 листопада відбулось відкриття модульного містечка. 28-го вже заселились перші мешканці. Скільки наразі людей перебувають в містечку та в яких умовах проживають, зараз дізнаємось.
Це Володимир, він із Бахмута. Чоловік один із перших, хто заселився в модульне містечко. В листопаді подружжя Гавриленків мало святкувати золоте весілля, але в жовтні Володимирову дружину вбило російським снарядом.
Я в магазин пішов, коротше, а вона пішла, каже, я капустину виріжу, борщ буду варити. І так я став, закопали ми її тут в огороді. В целлофан завернули, все. Хочеться поїхати, в гроб положити. Ну, отакі діла.
Володимир приїхав у Бровари лише з паспортом і посвідченням водія. Більше в чоловіка не залишилося нічого, все згоріло дотла. Володимир радіє, що Бровари прихистили його і надали безкоштовне житло.
Жінку вбила 10 числа октября. І я сюди приїхав. Очень хороший. Жив тут місяць, я на Грушевську, там п'яниці, там это, ну пережив я це, приїхав сюди, в це містечко. Я доволен. Чистота, порядок, все за нами тут принесуть, уберуть, это все тут. Он ліки попривозили, все є.
А це Наталія, жінка також із Бахмута. У містечку її називають «Пиріжок».
Люблю готовить, люблю всех развеселить. Вот мужчины сегодня заспорили про политику, я их разогнала. Говорю, несите карты, будем играть в карты. <laughs> Чтобы они не ругались.
Наталія в Бровари приїхала навесні. Тут їй зробили операцію, замінили тазостегновий суглоб.
Ну, потом я жила у друга. Вот таких условиях, что никому не позавидуешь. Там нету ни туалета, ни воды. Спала на диванчике, укрывалась двумя курточками, а потом поселилась сюда. И очень благодарна всем.
Жінка має трьох синів. Найменший нині захищає країну на Сході. Нещодавно отримав військову повістку ще один син.
Чоловіка в мене нема, я сама, одиночка. Ну тут чоловіка собі найду. Вон мужиков сколько на выбор. Любого выбирай.
У будинку завжди тепло і завжди весело, але сміються тут крізь сльози. Любить посміятися і 35-річний Петро. Він приїхав у Бровари з Миколаївської області, був одружений, далі розлучення, інсульт і довга реабілітація.
У Бровари потрапив я вже давно. Я тут був на центрі реабілітації, і почалась війна, я приїхав, ну, у мене розбили будинок. Я приїхав тут, був у Броварах, жив у людей знайомих, і через волонтерів попав сюди.
У містечку Петру подобається, але хоче рухатися далі, тому шукає роботу.
Вообще, по специальности я водій-механик. Хотелось бы водієм, конечно.
Ну, устроиться сейчас на работу тяжело, потому что видят палку, и все думают, что я не могу. Но на самом деле я могу.
У будиночку поряд мешкає родина Деніних із чотирма дітьми. Війна змусила сім'ю переїхати в Бровари з Маріуполя.
10 років прожили там, обжилися. Нам від міста виділили квартиру. Как говорится, все в квартиру. Вот перед войной мы технику новую купили. Ну, обустроились, как говорится, уже чтобы для дальнейшего спокойно, как говорится, жить и детей будущее устраивать.
Кристина встигла врятувати свою сім'ю, проте в Маріуполі залишився її батько.
Вот до сих пор мы не можем его найти, без вести пропал. Мама его выехала искать уже второй раз, ну, ничего. И люди говорят, что он лишился рассудка, и, ну, ему пришлось там многое увидеть, контузило его, в общем, там страсти.
Жахіття війни відчув на собі кожен житель містечка. Нині тут 33 мешканці, а взагалі містечко розраховано на 352 особи. Тут 4 зблоковані будинки, в кожному будинку 22 кімнати, в кожній кімнаті мешкає по 4 людини. Тут є все для комфортного проживання. В кожному блоці кухня з холодильниками, електричними плитами, мікрохвильовками, чайниками, є зала з новими телевізорами, ігрова кімната для діток. На один блок розраховано 12 туалетів та 16 душових. Є генератори, які забезпечують постійне світло та тепло. Ліками, їжею та іншими потребами допомагають волонтери.
Здесь очень хорошо, тепло, уютно. И приглашаю сюда еще таких жителей, как мы, переселенцев, чтобы побольше поселились.